Матч був дуже цікавий з перших хвилин, тому що ми пропустили і дуже неочікуваний м'яч, тому що ми розбирали цю команду і ми розуміли, що вони будуть так діяти. Тому пропустили перший, другий. Ну, все рівно команда хотіла виграти і хотіла відігратися. І всі два тайми, які були, то вони бігли, хотіли, і до них не хватило майстерності, але є над чим працювати. Тому команда «Оболонь» дуже хороша, і ми розуміли, що це буде. Ну, до хлопців по сьогоднішній грі тільки за результат. Ну, тут і командних, і індивідуальних, тому що кутовий це теж то він пішов, а угловий, які вже подавали, то є вже індивідуальні. Хтось не дограв, не допрацював, тому і пропустили. Ну, це хлопці, які ростуть, тому в них кожна гра як остання. Тому в них немає ще майстерності для того, щоб вже грати трішки вище. Тому і ті хлопці, які вже приходять з першої команди, хочеться, щоб вони вже показували більш змістовну гру і показували, як потрібно іншим товаришам діяти на футбольному полі.
Матч видався дуже складним і для нашої команди, і для команди противника. І вважаю, що ми показали достойну гру, але припустилися таких помилок, які потрібно не допускати в подальшому і над цим працювати. Зараз почуваю себе набагато краще, дуже радий повернутися на поле, тому що пропустив такий великий проміжок часу, довго відновлювався, готувався до цього і тепер з радістю хочу допомагати команді у кожному матчі.
Гра склалась для нас вдачно, ми забили перші два м'ячі швидкі, тому, можна сказати, десь це вплинуло на всю гру. Сказати, що ви награли на 4-0, ну ні, у вас гарна команда і створила нам великі проблеми сьогодні, тобто і багато били по воротам, тому такий рахунок для нас приємний. Ну, якщо по грі, то можна сказати, що ми раді, ну, гра важка була. Ми забили в першому таймі два стандарти, це два кутових, і в другому таймі це теж два стандарти. Штрафний удар і вільний удар був, тому сьогодні, можна сказати, стандарти зіграли гру. Хоча ми могли забити з ігри, але, як ігра показала, стандартні положення зіграли сьогодні основну роль. Всі голи були з них забиті.